Добрий день. На продаж з'явились запчастини. Розпочнемо із бритв. Тут їх одинадцять штук. Є й нові, як бачите, є й БУ. Ліві, <clears throat> ліві, праві. Нова. За одинадцять штук тисяча гривень. Долото двісті. Ножі нові знову знайшов. триста гривень три штуки. Такі диски на сівалку. триста сімдесят цей діаметр переміряв. Цей теж триста сімдесят, цей триста п'ятдесят, двісті гривень за штуку. Такий залишок. Людина забрала вісім штук. Всі вони по триста двадцять в діаметрі. вісімдесят гривень штука. Такий диск. Він важкий, товщина п'ять міліметрів. Розміри видно. Дивіться, який новий. чотириста. Такі цепки. Ці по вісімдесят сантиметрів. Загальна п'ять метрів. шістсот п'ятдесят гривень. Товщина одинадцять. Це, мабуть, теж новий. Стверджувати не буду. Хай будуть БУ. Ну, за всі ціну видно. Без торгу шістсот п'ятдесят за всі всі. Далі. <clears throat> Міні-ключ такий. вісімсот гривень. Фірма Хазет. Made in Germany. За дві фрези двісті гривень. Підшипник чотириста дванадцять, двісті новий. Ну, зберігання хромало. сімдесят три одинадцять. двісті. Такий підшипник теж новий, двісті. На культиватор пара двісті гривень. На, для внесення, по-моєму, це з фрези. Такі диски. Я ж розповідав, що тут лівий болт і правий болт. Є регулювальні шайби. Такий стан. чотириста за два. Кришка знімається, там болт, регулювальні шайби. Далі. Цепи. Довжина два дев'яносто. Крок двадцять п'ять, п'ятсот гривень. Такий стан. Далі такий цеп. два метри, крок двадцять п'ять, триста п'ятдесят гривень. Беушний. <clears throat> Далі один метр, двадцять п'ятий крок. Це, по-моєму, новий. двісті гривень. Такий стан. Далі два куски по дев'яносто сантиметрів, двісті п'ятдесят гривень, дев'ятнадцятий крок. Такий стан.
Ну і цей кусок тут більше метра, гривень сто тридцять. Далі переходимо до огляду клапана. Маркування вон видно, не знаю, з якої техніки. сто п'ятдесят за одинадцять штук. Корпуса по двісті, двісті, тут тридцять, тут тридцять п'ять, двісті, цей теж двісті, двісті, по двісті, пара триста п'ятдесят, цей теж двісті, двісті. Зірка така сорок п'ять зубів, дев'ятнадцятий крок. Такий стан. Тут розбито, потрібно міняти. Ціну видно. Ціна триста гривень. <clears throat> Така зірка п'ятсот. Такі зірки двісті п'ятдесят штука. За всі три шістсот гривень. Така зірка п'ятсот. Така. Передивіться всі зірки, тут ціни написано на них. Відправка Укрпошта Delivery. Повна оплата, нова пошта, часткова передоплата за дорогу дві сторони. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.